Як змонтували пташник. Тут на самом деле очень круто. У нас сімсот лента яйцезбора поперечна. Це анаконда, вона цепна. По бокам у нас ідуть славнозвісні водопади. Ми їх так називаємо. Не знаю, як хто називає, може напишіть нам, хто як називає, може дізнаємося більше нових слів. В цьому пташнику планувалося сорок вісім, десь сорок вісім сорок дев'ять тисяч. А ну, порекомендували клієнту. Криша у нас ніде тут не, не жме. От. І ми два ряда крайні зробили по чотири яруса, лівий е, по п'ять ярусів. Плітка Фако, стандарт Євро три. Очень крепко на самом деле. Вот такий у них от добротний метал.